У середу валютний ринок залишався у стані невизначеності. Валютні пари завершили сесію практично без змін. Ринок металів утримав позитивну динаміку. Найбільше подорожчала платина, більш ніж на півтора відсотки. Енергоносії почали корекцію. Ф'ючерси на лику нафту втратили майже 3% відсотки і подешевшили до 90 доларів за барель. Фондовий ринок Європи продовжив повільне зниження. В той же час російські індекси додали по 2%. відсотки. Американський ринок завершив торги у зеленій зоні. Лідер зростання індекс Доу Джонса. Український фондовий ринок також не визначився з подальшим напрямком руху. За підсумками сесії, індекс UX стадав 30%. Здобутки індексу ПФТС були ще менші, лише 0,02%. Лідерами зростання ціни стали акції шахти «Комсомолець Донбасу. Найбільше цінні папери Маріупольського заводу важкого машинобудування. Ринок один день растет, на следующий день он падает. Да, это очень этой недели это ожидание саммита европейского да, когда стало известно что министры финансов европейские такие не соберутся а сегодня соберутся главы государств да, то опять же весь рынок застыл в ожидании поэтому практически там минимальный героизм для падения Чистий прибуток біржового оператора NASDAQ за підсумками третього кварталу зріс майже на 9 відсотків до 110 мільйонів доларів. Це стало рекордним показником для однієї з найбільших бірж світу. А от в Україні кількість фондових бірж може зменшитись вже до кінця року. У рамках модернізації біржової системи держкомісія цінних паперів пропонує всім десяти майданчикам виконати цілий ряд вимог. Зокрема, обов'язково будуть система електронних торгів, резервні лінії зв'язку, розрахунок власного індексу. Одна з бірж вже отримала попередження. Про те, хто саме регулятор не розголошує. Пусть є по... размере уставного фонда или наличие собственных активов. Одна из бирж не выполняет норматив. Мы вынесли распоряжение об устранении этого недостатка. И если он не будет устранен, там время дано, по-моему, до 1 декабря, два месяца. Если это не будет устранено, то мы будем рассматривать вопрос о применении санкций и до лицензии. Прителеком завершив третій квартал поточного року з прибутком 5,2 мільйона гривень. При цьому валовий дохід однієї з блакитних фішок вітчизняного ринку перевищив 6 мільярдів гривень. Сьогодні важливими будуть дані з ринку праці Сполучених Штатів та виступ керівництва Банку Японії. В Україні варто звернути увагу на круглий стіл щодо реформування ринку облігацій та освітні семінари вітчизняних брокерів. Більше про ці події на сайті фанмаркет.ві